Всім привіт! Хотів б зняти відео, як садимо зараз, досаджуємо малину Енросадіра. Ось так. Досить нам сподобалося минулого року. Ми посадили були. Не вистачило нам саджанців. І тепер ми досаджуємо вже. О, вона була посаджена касетною, розмноженою самостійно. Ось такі ще навіть є малинки. Залишилися вже після приморозків. Ось. Ось вона росте. Досить нам сподобалося. І вирішили тепер досадити. Ось тільки що я накопав ось такі свої саджанці. Ось, дав перегною, дав ПК доброго йому і фосфат доброго в ямку. І ось так досаджуємо ряд біля ожини. Робимо ще один ряд малини. Повністю продовжуємо енросадіру. Ось так виглядатиме. Доставимо листопці і піде, піде, піде так до самого низу. Ось, піде він до самого низу. Ще треба буде там останній стовпчик доставити. Ось, а збоку у нас є кусок оцеї з ожиною мапема. Це досить класний сорт. Ми його розводимо. Мали трошки на продаж, небагато, решта лишили собі в теплицю на розведення на другий рік. Будемо його розводити, досаджувати, тобто, скажімо так, досаджувати будемо декілька рядів. Ось зараз я покажу. Ось так будемо досаджувати тут у нас на ділянці. Там, де раніше росла полка, ми її викорчували цього року, посадили сидерати, посадили ріпак. Ось, переоримо, можливо, на весну ще раз посіємо і десь вже як розмножимо саджанці касетою, будемо висаджувати. Тут хочемо порядку так на цю ділянку висадити. У нас тут Вийде 5 рядів по 100 з копійками метрів, десь 105, 110, 110 метрів, напевно, довжини тут вийде. От. Хочемо рядок марвіли, рядок енросадіри зробити. Ще тут рядок мапеми, марвілу, полонез у нас ще є. Хочемо посадити рядок. Все по рядку тут. А ось такий зараз виглядає ріпачок. Ми трохи досить пізно висадили, але це нічого. Думали, що може переоремо, але якщо хай ще поки росте, можливо, і грудня, можливо, на весну вже переориться, вже буде видно по ситуації. Хай собі поки росте. Наскільки зможе вирости, скажімо так. Ось так. Продовжуємо працювати. Ось така у нас краса. Це у нас літні сорти ростуть. Феномен і Гленфайн. Ось так. Добре, йду я тоді досаджувати. Всім щасливо!